Біології. Вправа називається «Незакінчене речення». Відповідайте без підготовки, щиро і відверто.
У першому класі вас було?
Зараз фотографію я порахую, чесне слово, не пам'ятаю. От час від часу я цю фотографію дивлюся, але ніколи мені не прийшло до голови порахувати, скільки нас було. Мені то дівчата підказують. Кажуть, якщо сьогодні тридцять років, значить більше тридцяти. тридцять шість? Можеш провірити. тридцять шість чоловік було. І Марія Михайлівна Михайлишин, перша вчителька наша. І ще у нас на фотографії є з нами Ірина Йосипівна. Так було?
Неформальним лідером у вашому класі був.
Лідерів не було. Лідерів не було.
У нашому класі неформальним лідером була Ліля Савченко.
Найкумедніша історія вашого шкільного життя це?
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Петро Михайлович Кінащук, директор школи, приводить до нашого класу молодого випускника Івано-Франківського університету Володимира Степановича Яцькова. І каже: дорогі наші діти, але я вам скажу, ми вже тоді були не діти, ми вже були управителі добрі. Це ваш класний керівник. Прошу познайомитися і поважати його. Володимир Степанович, Петро Михайлович вийшли з кабінету, Володимир Степанович підійшли до вікна, зняли свої завітні окуляри, протерли біля віконечка і звернулися до нас словами, які потім спецслужби третього президента України в нього забрали без патенту. Дійсно, він тоді нам сказав: друзі мої, я вам клянуся зараз перед всіма. Дійсно, він тоді сказав нам: друзі мої, я надіюся, що ми з вами знайдемо спільний язик. Я дякувати Богу, ми знаходили спільний язик як з Володимиром Степановичем, так і з нашими однокласниками, з однокласниками е, нашого випуску. Оце один був дуже цікавий випадок. А, а про останні цікаві випадки, бо це було дійсно, я говорити не буду розказувати, бо це дякую.
Зі шкільної програми ви пам'ятаєте вірш.
Вийшла з хати стара мати, з матір'ю дитина, на голівці білий бриник, на плечах коцина. Обминули село рідне, плаче бідна мати, син коханець подасть найми на хліб заробляти. Обняла його, цілує та пита з журбою, чи побачусь, любий синку, ще хоч раз з тобою.
Оплески.
тридцять років цьому віршу, я пам'ятаю.
Дякуємо вам за відверті та щирі відповіді. Проводжаємо оплесками ювілярів.
Ми запрошуємо до слова Яцьківа Володимира Степановича.
Дорогі друзі, і любі друзі, ну хтось може подумав, що я тридцять років тому закінчив школу. Я дивлюсь в зал і бачу своїх учнів не тільки рідних випуску, де я був класний керівник, а й тих, що закінчили школу двадцять років тому, десять, і сьогоднішніх випускників я ще вчитель. Хоча я вже на заслуженому відпочинку. Що я вам хочу сказати? Бо час летить, дуже коротко. Я життєрадісні, багатій Україні, з посмішками, щоб ми знову згадали юність, рідну школу і вчителів. Дякую вам.
А зараз музичне вітання дарує вам ансамбль «Веснянка».
Але вона скоренько, правда? Я йшла по сесії, каже, вам чітко кладуть питання, чітко відповідаєте. Приїдь, приїдь, тебе чекає хата, тут вишня соловейком зацвіла, і в нього скоро будуть солов'ята. Прилинь хоч в гості до зелених свят. Візьми дітей, нехай дитина знає, що рівнощі маленьких солов'ят своєї мови батько научає. Прилинь Додому в солов'їний день, хай зрозуміє тут твоя дитина до дідових і бабиних пісень, подібна дуже мова солов'їна, прилинь хоч в гості до зелених свят. Візьми дітей, нехай дитина знає, що і вночі маленьких солов'ят своєї мови батько научає. Прилинь хоч в гості до зелених свят. Візьми дітей, нехай дитина знає, що і вночі маленьких солов'ят своєї мови батько научає.